Про одного із найвидатніших українців Тараса Шевченка говорять у всьому світі. Його твори перекладені багатьма мовами, а інтерес до постаті Кобзаря не вщухає і в наші часи. Можливо, таємниця генія Тараса Григоровича криється в його таланті, адже поєднав у собі хист поета, прозаїка, драматурга, фольклориста, етнографа та художника. А можливо, справа в актуальності його пророчих слів. Боротьба, відтворена в доробку митця, не вщухає й донині на майданах та вулицях держави. Це відчувають і літературознавці, які досі видають наукові дослідження життя та творчості Шевченка, і журналісти, котрі продовжують знімати документальні фільми про Кобзаря, і пересічні мешканці, буденність яких полягає саме в боротьбі за вільну, щасливу, процвітаючу країну, про яку мріяв український пророк.
Сьогодні, та й не тільки, лежить в мене Кобзар, якраз незважаючи на річницю, я його відкрив і читав. І скажу так, що та, це як, більше як пророк. Ну, з чим в мене асоціюється? Не як поет, не як художник. Саме як пророк через ті слова, які він писав в своїй творчості. Його думки про людські, от, наш народ, вони актуальні до сих пір.
Для мене Тарас Григорович Шевченко – це перший оплот України, це перша людина, яка сказала, заявила про Україну як про суверенну державу. В моєму розумінні Тарас Григорович Шевченко – це ідейний лідер всієї України.
Та Кобзар я завжди вдома був і залишається. Тобто і читаю, і вірші вчила. Школа моя тут знаходиться зразу. У мене викладач був такий, що е, українську мову літератури і Катерину знали.
Для мене Шевченко – це насамперед пророк, пророк, якого не почули в свій час, але який е, на багато років перевершив е, свою епоху. І він є надзвичайно актуальним і сьогодні, і буде через десять років, двадцять, і через сто також. Також він був е, таким відданим сином своєї землі, своєї батьківщини. Е, і він був одним з небагатьох, хто не заговорив насамперед книжною мовою, а хто заговорив до людей мовою простою, е, мовою зрозумілою і доступною. І тому, власне, він настільки актуальний для будь-якого покоління, чи то старшого, чи то юнацького.
Для мене Шевченко – це герой, великий герой України, надзвичайний мій улюблений поет, мій улюблений художник. Насправді він геній, і для мене він вічний, був і завжди буде. І його книга, напевно, має бути для кожного українця настільною книгою після Біблії. І насправді дуже важливо читати Шевченка, бо він є дуже актуальний саме в наші дні. І дуже важливо знати його твори і не тільки сьогодні вшановувати його пам'ять в сьогоднішній день, але дійсно перечитувати його твори, як тільки є така можливість, і не тільки Згадувати про нього, коли нам погано, а захоплюватися його творами, бо крім, крім якоїсь такої сумної творчості, він мав також багато радісної, е, радісних творів, е, які також можуть не тільки підкріплювати наш дух, але й робити нас дійсно патріотами нашими державами і брати з нього приклад, з нього, з його патріотизму, з його сили волі.
Під час заходів до вшанування Тараса Шевченка цього року згадували не лише великого кобзаря, а й тих, хто, слідуючи його заповіту «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте», стали до боротьби за свою державу і тепер навіки увійшли в історію України як воїни Небесної Сотні.
Майбутній психолог з Прикарпаття. Він вмів причаровувати людей, але не міг змінити власної долі. Роман Гурик, дев'ятнадцять років. Небесна сотня, десяток юних ангелів.
Львів'яни та гості міста в Шевченківські дні згадували слова українського пророка, які найкраще віддзеркалюють сьогодення України.
Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. В тяжкі ярма людей запрягають, орють лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродливі. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, і в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.